Так, колектив, всім привіт. Буду сьогодні гострити цепки до пилки. Ось і думаю, а зніму відео, можливо, кому цікаво, якби покажу, який станочок і сам процес, якби як гострю. Отже, станочок у мене Кентавр. Ось можна зупинити, кому цікаво. Характеристики. Вже він в мене, не знаю, років два точно, напевно, вже й більше. Ось. Ним я, в принципі, задоволений для домашнього використання. Саме то. Кріплю я його. Ось така лавочка, да, маленька. І з струбциною прикріпив. І він, в принципі, нормально стоїть. Що мені подобається в ньому, що в ньому кнопка ось тут ззаді. І коли ти нажимаєш, тоді вона тільки якби працює. Нажав, працює, пустив, не працює. Не так, як нажав і він всю дорогу якби крутиться. Да? От нажав якби і опустив, наточив, пустив. Мені особисто це, ну, зручно. Тому зараз покажу, що тут в мене шкала регулювання, да, виставляю на 30 градусів. Якби один зуб гостриться. Зараз я виставлю, підведу. Потім повертаю на інших 30 градусів, виставляю. І другий зуб якби з іншої сторони заточується. Все якби просто, більше ніяких регулювань немає. Ось тут тільки болт, якби обмеження, щоб нахил не був занадто, щоб не перерізати цепок. Все. Всі налаштування. І тут, ну, виставляється, як саме зуб. Якщо, наприклад, новий цепок, то відкрутив, відсунув трішки його і по мірі сточування цепка підкручується. Ну, таке регулювання. Ось тому виставляю телефончик і погострим. Так, спочатку я позначаю маркером зуб, з якого буду починати. Ось. І далі підвожу сюди і дивлюся. Видно? Потрібно трішки відпустити. І ось цим вінтом назад трішки відпускаю. І підсуваю знову. Ще. Ось цей раз якби виставити перший. Ну, напевно, можна попробувати.
І короткими ось такими, щоб не перегріти зуб. Ось. Дивлюся, все якби підрівняло, нічого не пропускає. І тепер через зуб, кожен зуб через зуб ось так я гострю. Ще раз подивлюсь. Все добре. Так, телефонний дзвінок трішки перебив. Продовжуємо. Тут два зуба попідряд іде. Ось і дійшли до цього, що позначали маркером. Його то вже можна, в принципі, і не гострити, але Ось тепер цепок знімаємо і ставимо на наступні 30 градусів на інший. Ось. 30 градусів, ось позначка. Ось градуси. Все зійшлося. І з цієї сторони тепер ставимо цеп. Трішки незручно, телефон заважає. І ось цей позначений, і від нього якби йдемо далі. Всі, що йдуть зуби в іншу сторону. Регулювання всі ті ж самі, тільки інший кут. Опять два зуба попідряд. Був би наострив.
Ось знов ось цей позначений. Ми собі вже орієнтуємось, що це останній зуб. Все. Цеп нагострений. Так воно і не побачиш, але цеп нагострений. В домашніх умовах для дому більшого і не потрібно. Тому у мене тут он ще 4 штучки. Я надіюсь, було зрозуміло і видно, тому що трішки незручно. Телефон заважає і руками тут якби махаєш, тому суть зрозуміла. Станочок мені подобається для дому. Річ чудова. Тож, ось таке відео. Думаю, зніму, можливо, кому буде цікаво і корисно. Все, наразі у мене все, я продовжую. Ще 4 штучки. Воно, як ви бачили, швидко, якби. Ось. І сам собі ти не знімаєш лишнього, ніж потрібно. Тому що коли здаєш, ну, там, де гостра цепи, то вони тобі не дивляться, чи його можна трішки менше зняти, чи більше. Вони тобі дубасять по максимуму. А тут ти сам собі регулюєш. Тому ось так. Все. Всім дякую за увагу, всім до побачення.